Вітаю в ефірі Дніпро Ньюс. У студії з вами працюватиму я, Дмитро Херлов. І ми вже підготували актуальні новини станом на дев'яту годину. І починаємо з оперативної інформації про ситуацію в Дніпрі. Ніч минула без обстрілів і з двома повітряними тривогами. Зараз температура повітря плюс два градуси. Протягом дня мінлива хмарність без опадів. Температура повітря сягне одинадцяти градусів тепла. Відключень світла сьогодні не буде. Усі котельні та насосні станції в Дніпрі працюють. Вночі працівники ка пе «Теплоенерго» завершили ліквідацію пориву тепломережі. Відновлено подачу тепла в чотири будинки по вулицях князя Володимира Великого та Ярослава Мудрого. У зв'язку з проведенням аварійних робіт та поривом припинено водопостачання в будинках за адресами, що на ваших екранах. Його відновлять щойно завершать роботи та ліквідують аварію. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутись по допомогу можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. Тролейбуси та трамваї сьогодні працюють у штатному режимі за розкладом робочого дня. На маршрути вийшли понад дві сотні одиниць рухомого складу. І до надзвичайних подій. Рятувальники за минулу добу здійснили десять виїздів. Вісім викликів стосувалися ліквідації пожеж. Дві з них стались у житловому секторі, одна у покинутій будівлі. Інформація про ще п'ять займань не підтвердилася. І про приємне: в місті народилось тринадцять немовлят, сім хлопчиків та шість дівчаток. Росія згодна продовжити зернову угоду, строк дії якої закінчується вісімнадцятого березня, але лише на шістдесят днів. Про це заявив заступник міністра закордонних справ ер еф Сергій Вершинін у коментарі російським журналістам. Він додав, що подальша позиція ер еф визначатиметься залежно від дій з нормалізації сільгоспекспорту, включаючи банківські платежі, транспортну логістику, страховки та постачання аміаку трубопроводом Тольятті-Одеса. Поточна угода щодо експорту зерна з українських портів була підписана у листопаді дві тисячі двадцять другого року та розрахована на сто двадцять днів. Росія за цей час не раз штучно гальмувала реалізацію угоди, системно затримуючи огляд суд-, суден, які прямують через Босфор. Варто зазначити, що нещодавно Україна розпочала другу посівну з моменту повномасштабного вторгнення Російської Федерації.
Тим часом на Дніпропетровщині триває розмінування полів, аби посівна була безпечною. Напередодні сапери працювали в Криворізькому районі, почали з Зеленодольської громади. Одне з полів повністю зачистили, вибухонебезпечні предмети знешкодили. У надзвичайників є все необхідне для піротехнічних робіт. Територію вони обстежують і дронами. Євросоюз та Міжнародна організація з міграції надали тестувальне обладнання для мобільних Д Н К-лабораторій. Це допоможе Нацполіції швидше ідентифікувати цивільних, що загинули внаслідок повномасштабної війни Росії в Україні. Нове обладнання дає змогу криміналістам здійснювати розпізнавання тіл у значно коротший термін – упродовж дев'яноста чотирьох хвилин, порівняно з традиційною процедурою, що може триватиме від кількох днів до місяців. Технології уможливлюють тестування п'яти різних зразків Д Н К та автоматичне зіставлення результатів, і також можуть використовуватися для розслідування випадків сексуального насильства, а також для запобігання торгівлі людьми. Мобільні Д Н К-лабораторії широко використовуються у районах, де було відновлено контроль уряду України.
Ми розслідуємо факти масових убивств і катувань громадян України, факти ракетних ударів та артилерійських обстрілів, які спричиняють велику кількість жертв. Слідчими поліції з початку повномасштабної воєнної агресії розпочато понад шістдесят шість тисяч кримінальних проваджень за фактом вчинення на території України злочинів військовослужбовцями Російської Федерації.
Українські танкісти цього тижня закінчують навчання на танках «Leopard» у Сарагосі, повідомляє Міноборони Іспанії. Упродовж місяця десять танкових екіпажів проходили технічні та тактичні інструктажі, вчилися формувати оперативні підрозділи та забезпечувати технічне обслуговування танків. За попередніми даними, підготовлені сорок танкістів і п'ятнадцять техніків з обслуговування бойових машин. А С Ш А передали Україні історичні предмети, які незаконно намагались ввезти з Росії до Америки. Про це повідомив міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко. Офіційна церемонія передачі артефактів відбулася у посольстві України у Сполучених Штатах. Серед старожитностей мечі акінаки скіфської культури шостого-п'ятого століть до нашої ери, а також крем'яна шліфована сокира третього тисячоліття до нашої ери. Інституту археології України належить до культури кулястих амфор. За заявами української влади, рашисти повикрадали експонати з майже сорока українських музеїв. Пограбування та руйнування культурних об'єктів завдало збитків, які оцінюються сотнями мільйонів євро.
Наразі у Дніпрі оголошено повітряну тривогу, тому не нехтуйте власною безпекою та шукайте укриття. А ми продовжуємо. Рівні дороги – запорука безпеки водіїв. На проспекті Нігояна у Дніпрі розпочали ремонт асфальтного покриття. На ділянці усувають так звану ямковість. Скільки триватимуть роботи, розповімо в наступному матеріалі.
На ділянці працює дві бригади, у складі яких п'ятнадцять профільних спеціалістів. З приходом теплих днів ремонтують дорожнє покриття за технологією гарячого асфальту.
Для того, чтобы, допустим, положить горячий асфальт, нам надо отфрезеровать поверхность. После отфрезерованной поверхности мы ее убираем, выметаем, убираем. И после уже уборки ее мы гудронируем, то есть специально битумной эмульсией. После битумной эмульсии мы выжидаем где-то полчаса для того, чтобы битумная эмульсия пришла в степень ее как бы затвердения. Потом мы укладываем горячий асфальт.
Торік ремонтувати дорожнє покриття не дозволяла постанова Кабміну номер п'ятсот дев'яносто. Нині ж її змінили і дозволили виконувати певні роботи. Тож комунальники почали саме з критичної ямковості.
Присутні на дуже такому жвавому, на дуже жвавій ділянці у місті. Та у зв'язку з тим, що в нас відсутня об'їзна дорога, тому саме цим маршрутом користуються водії, які їдуть через наше місто. Тобто тут весь потік великовантажного транспорту проходить. Загалом плануємо таким подібним ремонтом, як сьогодні, відремонтувати близько двохсот сорока тисяч метрів квадратних, тобто протягом от, найближчих місяців.
Рух транспорту запускається вже за дві години після укладки асфальту.
Непогода більше не страшна. Весна – сезон дощів та злив. Проте Дніпро готується до надмірних опадів, ремонтуючи та очищуючи систему дощової каналізації. Наразі комунальники працюють на проспекті Миру. Скільки часу потрібно, аби завершити роботу та який об'єм вже виконали? Про це дивіться далі.
У Дніпрі комунальники продовжують докладати максимум зусиль, аби місто не потерпало від підтоплень під час рясних злив. На проспекті Миру проходить плановий ремонт системи дощової каналізації, очищують та змінюють старі дощоприймачі.
Там, где мы проводим все ремонтные работы, мы устанавливаем э, ливневки нового образца. То есть у нас здесь под них изготавливается опалубка. Э, они закрываются, потом ливневки закрываются на замки. То есть самостоятельно человек эту ливневку открыть не может. И они достаточно очень неплохо себя зарекомендовали.
Дощоприймачі нового типу в місті встановлюють вже два роки. За цей час не було жодного випадку крадіжки, оскільки вони частково вироблені з бетону. Деякі міста нашої країни просили Дніпро поділитись технологією виготовлення та конструкцією цих дощоприймачів.
З початку року даним нашим підприємством виконані роботи з очищення дощоприймальних та оглядових колодязів приблизно десь вісімсот колодязів. Промито і вичищено основних магістральних колекторів десь около трьох кілометрів.
Відремонтовано, замінено сам трубопровід сто тридцять погонних метрів. Також відремонтовано біля двохсот душоприймальних колодязів.
На місці працюють чотири бригади. Роботи планують завершити протягом двох тижнів.
У дачному поселенні на житломасиві Ігрень отруїли собак. Власники негайно забили на сполох і звернулись по допомогу. На місце злочину приїхали ветеринари з ка пе «Зооконтроль», але попри усі зусилля тварин не вдалося врятувати. Кому завадили чотирилапі та як шукатимуть нелюдів? В історії підступного вбивства хвостатих розбирались мої колеги.
Вот это пир. Так там такая гора, что они не будут. Так что вот такие вот благодарные ваши едуны.
Пані Аліна два роки тому прихистила на своїй дачі двох собак. Хвостаті стали не лише найліпшими охоронцями, а й членами родини. Згодом сім'я поповнилась цуценятами. Пухнастики припали до душі усім жителям товариства, які їх вважали за власних улюбленців.
Здесь мы построили им будку, такую большую, потому что их было много. Девять собак у нас было, да. И то есть, когда зимой было холодно, они тут ютились все вместе друг на дружке, и так они грелись. Мы и соломку им намостили, и одеялки положили. То есть им не холодно было совсем никак. И они тут все размещались, поэтому вот она такая и большая.
Однак комусь тварини, певно, заважали. Невідомі отруїли усіх хвостатих у садовому товаристві. Песики помирали у страшних муках на руках у Аліни та її дітей.
Такое не должно происходить. Люди не, мо- не, ну, не могут, но они должны оставаться людьми. Никто не вправе забирать чужие жизни.
Кому не догодили собаки, досі невідомо. Однак це стало трагедією для усіх дачників. На території інших власників досі лежать собачі речі.
Здесь они обитали. Здесь у них у каждого была мисочка, здесь каждое утро они меня встречали, а в обед встречали, знали постоянно то, что их здесь место. Они даже вот туда вот не приходили, они были очень такие порядочные, ели на одном месте.
Аліна досі не наважується прибрати годівнички.
Не поднимается рука просто, не знаю чего. Ну, жду, так не жду, понимаю все прекрасно. Ну вот как-то, ну не поднимается рука.
Дивом залишилась живою лише мати цуценят. Собака й досі не може зрозуміти, куди зникли її діти.
Настолько у собаки шок, мы это все наблюдали, она, как она их искала, она ходила по всем местам, где умирали ее дети, она показывала нам, она бегала, она носом, вот буквально настолько она понимала, что вот случилось такое страшное.
У той страшний день на місце злочину приїхали представники ка пе «Зооконтроль».
По факту, который был на Игрене, к сожалению, врач выехал, но не смогли помочь животным, потому что и яд был сильный, и, к сожалению, животные погибли без э, срочной помощи.
Сім'я Аліни звернулась до поліції, аби знайти винуватих у жорстокому вбивстві. А поки жінка намагається жити далі та приділяти усю свою любов єдиній вцілілій тварині.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал ДніпроTV та на наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Наступний випуск вже об одинадцятій, там ми побачимось. Все буде Україна!